Прийшла посилка від Агромаркета. Це в подарунок малина Глен Ампл. Це за промокодом дали подарунок. Смородина червона львів'янка з брунючками. Буряк опольська. Насіння. Актара і престо від жуків. Від колорадського жука. Так. Насіння. Віола, га, газанія, буряк, гарбуз, фасоля, диня, капуста, пакчой, редиска зелена і огірки сто грам. Фенікс. Так. А, це добриво дали разом подарок за промокодом до малини. До малини. Так. Накладна. Так. Це лохина, напевно. Ромашка підкаже, любить чи не любить, пише. Можливо, це теж подарок, не знаю за промокодом. Так. Далі. Шовковиця, чорна перлина, велика. Великоплідна вона. Так. Грубий такий пагін в неї. Так, тут трошки надламався, але це нічого, яблуня, голден. Це з, з іншої країни. Щось писало. Так, і виноград, мускат, оттонель, винний сорт. Так. Це лілія.